Криша знята. Що виходить, такий має вигляд. Зверху. Получається, якби не було оцього уплотнителя, кабіна тут як одне ціле все. Ось. Дірки йдуть у кабіну. Ось, в общем, ось. Оце. Отут це де фільтр. Ось воно тут. Оце втягує воздух. Ось як виглядить сам фільтр. Все готово. Проложено, культурно все. Хомутиками постягував. Від магнітоли будуть іти оце отсюда, отак он вже пішли. І он в стойку і вже звисають. І на динаміки сюди. Все. Питання буде йти понизу. Біля того жута. Біля тієї косички. Все. Прокинув усе. Заодно й акустичні кабеля на динаміки, що. Фільтр засиліконено. От там, де дворник я заклеїв. Он теж шумкою. І там все засиліконено. Розборка верхньої панелі. Що як знімається так, щоб потолок оцей скинуть. Першим ділом знімається оця шторка сонцезахисна. Потім знімається оцей блок отопителя, кондиціонер, ну, оце все. Бажано всі фішки понамічати. Номер тут на кожній. Так само, соответственно, і тут. На оцих фішках. Поставити якусь отметку. Так. Мафон. Це в юбіще. Все на фішках. Це антенна, питання динаміки. Все. Потім знімається оцей динамік. Першим ділом знімається сітка. Отак, хоп, на болтах. Плафон. Потім знімаються оці пістони всі, он, по кабіні. Видно їх всі. Верхня накладка, оця задня. Так же само. Тобто. А чи стойки бокові треба знімати чи ні, я не знаю. Чи потолок вийде так. Я думаю, должен вийти. Їх не хочеться знімати. От. В общем, тут нічого важкого нема. Плафон. Так же само. Піддівається оце защитне стекло. Ось отут так щелк і все. Все на болтах. Я заказав собі ще плафонів, бо цей, блядь, толку від нього ноль. Ще буде в мене лента отут, і ще буде, я не знаю, плафончик десь отут, або ззаді, або десь отут. Ось як динамік виглядить. Отут теж. Це на болтах. Це з плафона він йшов отут. Тобто оця фішка виходила отут. Сам плафончик ось як виглядить. Фішечка, все. Хотів примагнітити оці болтики ось сюди, да? Тобто, щоб їх не загубити. А вони не магнітяться, сука. Нержавейка, ёпта. Магнітиться. А болти ні. Прикинь, нержавейка, ёпта. Потолок, який має вид. Так же само тут шумка заводська. Утеплитель, що воно? Отаке от. А ось як тут.
Люк, накладки, фішки, антенна. В общем, нічого особенного. Нічого сверхъестественного тут, як оказалось, немає. Так, а ось як виглядить верхня панель, шумка. Вона була наклеєна, типу, як на скотч. Ось. Скотчик такий. Да. Так, ну що, почти доклеїв. Да, може, не дуже гарно, не дуже естетично, але зато буде дуже ефективно. Ну і то, сюди, я думаю, можна було б і не клеїти. Самий головний ефект від шумопоглотителя оцього, він буде клеїтися на кришу синю оцю. Установка акустики. Динаміки сюди не підходять. О, пропилювати. Надо буде отут. По цій лінії. Зараз будемо пилять. Отакі динаміки. JBL. Угу. Угу. Так, все. Ось як виглядить відсюди. Ті пластиночки, що поставилися за тих динаміків, ну, з динаміка, з магнітоли, я їх попиляв отакими от полушайбами, щоб була більша площадь вжаття. От. А там же ж вони з гаєчками йдуть. О. А зверху я підтягнув іще по одній гаєчці. То есть. О. Ото отак. В общем. Тепер, ну, тепер попідключати це щось. Це вже ж там буде на кабіні. Ну, аналогічно і тут. Точно так же ж. Так, це подсветка. Сейчас покажу. Сейчас покажу. Ось. Подсветка заводську я викинув. О. В общем, все. Сейчас переверну, покажу. Все, динаміка. JBL. Все гарно, естетично, культурно. Сіточка щось. Не дощелкнув, ну та щас. Ось. Яка подсветка. Мощна. Те, що лупе. Заводська оця, що була отут. Вона що є, що її нема. І ось. Дополнительно кинув. Мощно. Лупе, ё-моё. Кстати, тоже. Вот.
Ага, це тут герметик. Я замазував. В общем, так, монітор встановлений. О. Приліпив я його сюди. Я не став його вверху туди ставити, він там не нужен. Я не знаю, він мішає подивитися у зеркало, оте, обзорність опять же ж. От тут йому саме місце. Як все виглядає. Шевелиться він, як хочеш. І затягується от там ззаді. Підтягнув гаєчку і все. Провод буде он. Ну, це я ще уложу його, он, по стойки. І пішли. Отам. Всі жгути, вже все підключено, так що. Тепер осталось попаяти клеми під динаміки акустичні оці проводом. На подсветочку кинути ще один провід отсюда, ось сюди. Оця, що в мене, ну, буде отут подсветочка. І все. Потолок можна накидати. Можна устанавливати. Все попаяно, все готово. О. Тут, там, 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 в общем. А дві фішки остануться в мене не задействовані. Оця заводська, що була під динамік. І он із магнітоли, що виходило. Так що викинути треба буде їх. Все. Зараз установимо потолок. Ось акустичну вже почав паяти. Динаміки вже все, вже готові. Силові ще. Плюс, мінус і АЦЦ. Кому надо магнітола нова, нульцева, заводська, пишіть. Так, динамік. Він не нужен. Плафон, освіщення. Можу отдать. Неприлично дешево. Потолок одітий. Подсветочка, динаміки. О, все як виглядить. Все готово. Занимаюся я зараз провода заводю. Це вже буде в наступній частині. Ну, зараз я чисто покажу. Це ж все тут укладеться ще, соответственно. Сигнал, монітор і мафон магнітола. О. Культурно вони в мене йдуть. Отам, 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 в общем, ззаді. Ну, то це ще підв'яжеться, в общем. Обв'яжеться. А виходять отсюда. І знизу, з-під заводської шумоізоляції заходять сюди. Ще треба на сівалку завести сигналізацію. Ну, то есть кабель такий. От туди, в общем, все так само.
Я оце думаю, блядь, я, наверное, люка закатаю фольгою і ще й положу сюди два листа шумопоглотителя. Просто положу. То есть полость есть здесь. Положу отак. Хлоп і все. Нафіга він тут? Який толк від нього? Який функціонал, непонятно. Це ж літом тільки, блядь, це ж тільки літом сонце сюди напікатиме і все. Ще й сліпитиме. Нафіга воно тут взагалі, це люк? Він буде откидатися, все, то есть оце як і щас. Я його тільки закатаю і все. У кабіні буде холодніше.